Мене звати Люда, мені сорок п'ять років.
Мене звати Віка, мені тридцять два роки.
Мене звати Віталік, мені сорок п'ять років.
Я почула перші взриви, я поняла, що це війна.
Моя жінка сказала, що на вулиці почалась війна, але я їй щось не повірив.
І я почала з першого дня молитися Богу, щоб закінчилася війна, щоб мир над небом, закрили небо, щоб не було війни. Я почала молитися Богу і просити за свою сім'ю, за своїх дітей.
Ми приготували з собою одежу, їжу, і ми були готові.
У нас підвала немає. Ми збиралися всі в домі в углу.
В хаті, де болі спокійніше, поки ракети літали, щоб стало спокійніше, і сиділи в обнімку зі своїми родственниками, своїми дітьми і держали один одного за руку.
Началися взриви знову. Ми почали боятися за дом, за дітей наших.
Ми боялися впускати дітей в туалет, бо тому що там окна. І ми боялися, що впаде ракета. Ви представляєте, що це було би? Знесло би ті вікна.
От. І дом, якщо ми без хати останемось, куди ми будемо йти, де ми будемо жити?
Ми вже скільки можна було б сидіти в цьому углу.
Ми хотіли уїхати, але нас не було ні, ні бензину, ні грошей, і нас не було кому відвезти. Ми взяли з собою вещи, дітей, і ми не знали, куди ми йдемо. Ми знали, що в сторону Молдавії їдуть машини.
Ми йшли з тими пакетами, діти плакали, ну минут сорок йшли,
Я благодарна тому чоловіку, що забрав нас із дороги, не каже на це способен безплатно забрати всю сім'ю.
Нас взяли водитель, дай Бог йому здоров'я. Ми з дітьми сіли і уїхали. Щоб був людям мир на землі, щоб люди не страдали.
щоб у них їда була.
Я хочу, щоб все закінчилось не побідою, а миром.